На Львівщині у Трускавці стартувала програма психосоціальної підтримки жінок і дітей, які втратили чоловіків і батьків на фронті. Проект допомагає пережити горе, впоратись із травмою та дає сили жити далі. Тиждень із жінками та дітьми працюють провідні фахівці, зокрема психологи, арт- і травмотерапевти, а також лікарі санаторного закладу, в якому люди мешкають. Окрім цього, ще півроку уже за місцем проживання групи супроводжують фахівці з багаторічним досвідом, які постійно працюють із військовими та їхніми родинами. Фінансує програму американська благодійна організація Healing Scalpel.
Що ти будеш малювати? Сонце.
Ось так через малюнки сім'я Невірків із Волинської області намагається побачити світле майбутнє та вгамувати свої біль і тугу. тринадцятого жовтня у Куп'янську Тетяна втратила чоловіка, а троє синів Назар, Василь і Любомир – батька.
Як він казав, а хто як не ми, хто як не я. Так як кожен цей чоловік казав, що все добре, переможемо, жди додому. Дочекалася вже я одна завжди.
Нині в одному із курортних комплексів Трускавця на Львівщині родина проходить програму психосоціальної підтримки «Зцілення душі», адже самостійно впоратись із горем не в змозі.
Я стала спокійніша. Я відчуваю навіть від наших також ем, дівчат довіру. Ми вже почали розмовляти, ми вже відкрилися. Я почала дихати, я можу дихати, і в мене немає того болю, такого злості.
Разом із Тетяною тут іще вісім жінок із дітьми. Тиждень із ними працюють психологи, арт- і травмотерапевти. Розмовами, творчістю та вправами допомагають стишити негативні емоції, думки та переживання. Проєкт реалізований за допомогою волонтерського центру «Марлох» та громадської організації «Зігрій душу».
Була емоційна робота, в якій вони виливали просто прямо от таку до агресії. Вони зробили надзвичайної краси роботи, але це потужна робота. Ми йшли з темного на світло, ми йшли з болю до мрії.
Усі намальовані картини продадуть на аукціоні у С Ш А. Зароблене допоможе розвивати проєкт. Також у санаторії розслабитись і відновитися допомагають ваннами та масажами.
Добре, дякую. Також можете перевертатися на бік, правий, лівий.
Діана Якубчук на війні втратила батька. Той служив із чотирнадцятого року. Через проблеми зі здоров'ям змушений був покинути службу. Однак двадцять четвертого лютого знову пішов на фронт.
Позвонила бабуся, сказали, що в нього поранення, він у Дніпрі в реанімації. Ну і сказали, що шансів дуже мало. Завдяки підтримки цих чарівних жінок цієї програми мені стало набагато легше, я відкрилася, скажімо так, я сплю краще.
Згодом півроку з родинами працюватимуть психологи, щоб закріпити результат.
Це друга група з Волині. Наші дівчата повертаються додому і півроку їх ведуть спеціалісти по місцю, онлайн і офлайн. Тому ми з задоволенням запрошуємо інші регіони долучатися за нашого проекту.
Загалом такі програми діятимуть щомісяця впродовж року. Для родин усе безкоштовно. Фінансує проєкт американська благодійна організація Healing Scalpel. Мирослава Прокопюк, Володимир Олюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.